Христос ся рождає! Дозвольте нам зайти до храму. Хочемо заколядувати, про новину вифлеємську розказати. Щастя, радості, здоров'я, свят веселих побажати. Ангели, архангели, злітайтесь, до землі приближайтесь. Співанкам вже час і молитвам час. Христос новорожденний спасе всіх нас.
Христос ся рождає! Мир вам, браття, мир вам, люди, мир хай завжди з вами буде. Вість велику вам приношу, слово істини оголошу. Радість його прийміть і всім людям розкажіть. Чудо сталось серед нас, народився Христос Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям розкажіть, що Ісус прийшов на світ.
Ой, там за річкою, йде густа ліщина, там пастирі вівці пасли, сталася й новина.
Там пастирі вівці пасли, сталася й новина. Христос ся рождає у вашім храмі, ми пастушки небагаті, ми з далекої дороги зайшли в ваші тут пороги.
Нам дозвольте відпочити і новину сповістити.
То новина незвичайна, то свята велика тайна.
В Вифлеємі народився, із Марії воплотився.
Ісус Христос, дитина Божа, красний, мов ця квітка гожа. Це Син Божий, щоб ви знали, як пророки віщували, як прийшов він на той світ, серед поля, мов той квіт.
То є цар над царями і володар над світами.
Хоч родився так у Бога, та всі знають, це син Бога. Він прийшов у великій славі, над вертепом у заграві. Ясна зірка засвітила і новину сповістила.
З неба злинулись ангели, і озвався спів веселий.
Слава Богу в висоті і мир людям на землі. Люди України, ликуйте, Різдво Христове святкуйте, честь Божій дитині, слава Україні! Ось такі ми пастушки, пасли в полі овечки, та ангели нам сказали, щоб в Вифлеєм ми поспішали.
По дорозі ой біда, все покрила чорна тьма, то небесна добра сила ясну зірку засвітила.
І вказала цю яскиню, де родився Ісусик нині.
Стійте, браття, гляньте з храму, щось там сталося на дворі. Зірка засла, там вгорі.
Справді, браття, що за сила, ясну зірку погасила.
Що за темний дух гуляє, зорі світло погашає.
Гляньте, хтось біжить з мечем, стаймо спільно проженем.
А хто ж Ірод, цар юдеї, що злякав з дитини цеї, він шукає скрізь її, проти нього станьмо всі.
Що за банда тут зібралась? Проти мене збунтувалась? Що за шум, я хочу знати? Шию всіх вас буду гнати.
Геть з дороги розступіться, царю Іроду вклоніться. Пане мій, сказали на дворі, що у твоєму царстві народився цар неба і землі.
В моєму царстві цар, я тут цар над царями і тримаю всіх під своїми ногами. Над всіма владну руку піднімаю, кого захочу, смертю скараю. Нікого у світі не боюся, хто мене розсердить, криваво помщуся.
Ти є цар, та тільки земний, Народився цар таємний, з неба він несе добро, а ти сієш тільки зло. Муки, тюрми, кайдани, твої слуги нам несли.
То не цар, а вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в храмі.
Володарю сильний, тільки що ми почули, що до тебе три царі прибули.
Киями геть усіх прогнати.
Це три мужі зі сходу ідуть за звіздою, хочуть бачитись з тобою.
Ну якщо так, то треба їх прийняти і про все докладно розпитати. Що ви за люди? І звідкиля прибули? І що по дорозі цікавого чули?
За світлом зірки, геть зі сходу, йдуть три владики княжого роду.
Золото дари, кадило й миро, враз щирим серцем несемо офіру.
Нам зі сходу зірка з'явила і про Месію нам сповістила.
Ми дізнались, що у убогій яскині дитятко, цар неба і землі спочив на сіні.
З колядою, за небесною зорею, ми йдемо привітати і поклін йому віддати.
Ми йдемо до царя нового, що народився для народу всього.
А чому я нічого не знаю? Зараз жида розпитаю. Слухай, вірний вою. Хай же стане перед мною.
Гей, ти хитрий мошку не труси, а очі царю Іроду покажи.
Відкривайте, люди, двері, і дивушку народи. Добрий вечір, добре, файно, дай вам щастя, всім фарай. Що я бачу, що я чую, щоб ніч таку святую, люті зими мандрувати, напасті собі шукати. Та чи не ліпше в храмі сісти, трохи випить, трохи з'їсти, а що ложку вам приніс і поставив перед ніс.
Годі, жиде, не бреши, пригощати не спіши. Ти нам краще розкажи, де родився Христос цар, неба і землі владар.
Зараз, зараз, тихо.
Про це знає книга ця. Написано в книзі цій, що цар неба і землі в Вифлеємі народився, трішки січку притрусився, святий Йосип, Божа мати, породять свого дитяти.
Мовчи, жиде, геть з очей!
Вай-вай, царю, чого злишся? Ти так дуже розлютився, що Месія цар родився. Що ж то за Месія, що спочив на сіні, в палацах на теплій перині? Ось царю, ось
Ну, Іроде царю, нам треба спішити.
Бо як не знайдемо Господнє дитя, ні нам, ні народу не буде
перині, повінчую я вам.
До Христа новорожденного підем, поклін йому
життя.
Ай, біда від вас.
віддати, щоб милості його свій вік відвікувати.
Дай вам
До рожденного ідіть і мені про нього сповістіть. Я теж піду поклонюся і перед Христом змирюся.
Іншим шляхом поверніть, бо Ірод вам сказав лукаво, ви не слухайтесь його, і йдіть направо.
фестиваль. Як на небі зірка, фестиваль ряд,
Дякую тобі, ангеле, та найбільше Богу, що ти не в легкому шляху показав нам дорогу.
Проведи нас, ангеле небесний, туди, де не піймає нас до рук Ірод той безчесний.
ай стара наша.
Прощавайте, люди щирі, зоставайтесь згоді в мирі, а нам пора вирушати, Ісусика шукати, і низько йому поклонитись, і до нього помолитись.
А що вам серед дороги? Поламались руки й ноги. Воїни! Мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. До двох літ дітей рубайте і мого сина не минайте.
Наказ твій святий для нас! Сповнимо в час!
Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога, тільки кликну, так прийде, голову тобі зітне.
Та не крячте, як ворона, бо впаде моя корона. Бережіть мої слуги, де ж поділись волоцюги? Смерть стоїть перед очима, ось вона вже за плечима. В очах мені потемніло, серце, серце заболіло.
Честь чортяка над ада!
Вже скінчилась його влада.
Любов, щастя і добро принесло нам Рождество. Веселімся і співаймо, Христа Бога прославляймо.
Живіть щасливо собі, люди, хай добро між вами буде. Та не тільки на Різдво, але повсякденно. Пам'ятайте його слова і зовіть його іменно.
А на щасливу нам дорогу заспіваймо. Слава Богу! Слава!
Щиро дякуємо.